Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес точка ю а, і сьогодні заключна серія наших епічних розпаковок, які ми придбали на аукціоні Прозоро від Укрпошти. Я нагадую, що це був мішок з ста сімнадцятьма посилками. Багато часу пройшло, багато випусків. Якщо я не помиляюсь, це десятий чи одинадцятий навіть випуск вже йде. І сьогодні це завершується. Я пропоную робити це не затяжно, а розпочати з очевидного. Є в нас тут така посилка, ТТН-ка, папір. Ну, коротше, ви самі все бачите, воно розідране, розірване. Тут навіть ніж не потрібен, грубо кажучи, скотч стерся. А, така трішки покоцана, як ви бачите. Але це Lego, Lego Brother написано. І це, власне, ракета. Вони сюди вліпили ТТН-ку, яка е, закриває саму картинку. Але ззаді тут можна побачити, що це такий космошаттл. Так, а тут уже заклеєно. Окей. Прикольно. Окремо йде така станція. Не знаю, чому окремо. І тут пакет з Лего. Я це розпаковувати не буду. Так, закину це одразу ж в групу в Телеграмі. А тут я хочу подивитися, чи є повноцінно. Ну, інструкція то є, але ось тут в кутку видно, як вона буде виглядати. Щось типу такого. Так, скільки тут? сім кроків. вісімнадцять кроків в тому, щоб зібрати цей шаттл. Жесть. Раніше я це все любив, а зараз... Але якщо є фанати серед вас, будь ласка. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, наступний. Пакет великий, але щось там маленьке. Знаєте, ми вже з вами навчені. І це у нас медалі. Я був впевнений, що це годинник. Я вам серйозно кажу. По вагі було схоже на годинник. Так, така шкатулочка для цих медалей. Окей, що у нас тут за медалі? Я вже в них спец. Так, ну такі нам не попадалися. Так, медаль материнства. Така.
Так, тут що в нас за доблестный труд, столетие, так, со дня рождения Ленина. Ясно, понятно. Так, і двадцять п'ять років юбілейний сувенір. Так, завод Урал Електромотор. Такий. Як завжди, ми дуже раді з вами цим знахідкам. Так, кладу це все сюди. Відкладаю в сторону. Якщо серед вас є колекціонери, ласкаво просимо. Є і медалі, і значки вже є. Марки забрали. Ну, медалі і значки. Welcome. Так, ідемо далі. Давайте один жовтий, один білий. Щось дуже велике, але при цьому легке. А, Юханг. <laughs> Юханг Йошик. <laughs> Вау. Класно. Класно, круто. Стильно, молодіжно. Такий йошик, коротше. Ну, що я можу сказати? В хазяйстві пригодиться, що я можу сказати? Дружина буде щаслива. Так, жовтий пакет. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Так, щось випукло. Так. Кільце нам вже попадалося. Ні. Якщо це все срібло, ой, чи може біле золото. Я знаю, що потрібно шукати пробу. Так, ну тут я пробу не бачу, не знаю. А, ні, є. Вибачаюсь. Тут на кільце, ну, цепочка. А що з нею? А, я понял, вона випала. Да. Вона, вона порвана. Вона поломана, схоже. Я не знаю, може його можна зажати, тут просто воно випало. Трішки. В принципі, в принципі, тримається. Але якщо потягнути, то відпадає. Окей, це срібло. Це тоді, походу, це все срібло, я не знаю. Так, що це? Ну, це теж я зразу бачу, що воно порване. Угу. Це, походу, хтось комусь відправляв цей на переплавку. Ну, теж клеймо стоїть.
Блін, шкода, що я продав ваги. Якби ж я знав, що тут може таке попадатися, слухайте. Так, ще цепочка є. Що теж порвана. Так, це що, золото? Та ладно. Походу золото. Ну, якщо тут відправили срібло, лом. Ну, це, це з чого може? Це може бути з сережки якоїсь чи з булавки. Ну, походу, золото. Я, я ж кажу, я не шарю, я не знаю. Якщо ви знаєте, як можна це перевірити, напишіть. Але ось тут клейма немає. Але, можливо, було на іншому куску вироба, я не знаю. Окей, що цепочка? Ну, теж, да. Дефект. Немає цієї защолки. Ну, бачу пробу якусь, але я не розберу, що там написано. Чи може бути це... Ну, ні, воно грязне. Срі... Срібло чорніє, а це ж золото біле не, не, не чорніє, правильно? Так, що це? А оце може золото чи ні? Ну, походу, це золото, слухайте. Блядь, як зрозуміти? Хто шаре? Ну, вам, напевно, не видно. Це може бути золото? Як зрозуміти? Але вона ціла, слухайте. Чи срібло це? Ну, це браслет на руку, на, ну, жіночий, да? Вона маленька, вона ціла. Блін. Так, тут є проба, бачу. Ну, як мені подивитися? Не знаю, я не бачу. Тут є якась проба, але я не бачу. Жесть. Так, кольцо. Спаси и сохрани. Тоже спробуй. О, тут чітко видно, що проба стоїть. Срібло. Таке коль велике. Прям на мене, ніхера собі. Ну, у мене який? У мене десь двадцятий, мабуть, дев'ятнадцятий, я не знаю. Ну, таке, таке кольцо спаси и сохрани. Прикол. Так. Хрестик раз. Це, походу, алюмінієвий, просто, просто алюмінієвий хрестик. Ну, це також алюмінієвий, це, це, це точно алюміній, це теж видно, також спаси и сохрани. Так, потім одна сережка, раз. Тоже спробуй стоїть. Блін, надо лінзу знайти ту, що я знаходив. Ми ж з вами знаходили лінзу. І тут також ось проба стоїть, також одна сережка.
Ну і скільки тут може бути? Блін, нащо я ті віси вже продав? Ну це жесть. Хизи, ну лом. Я думаю, гривень сто тут може бути? Хоча б сто. Я не знаю, по чому зараз гривень по тридцять на лом срібло. Ладно, розберемось. Я спробую це якось зважити. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, це був який жовтий пакет, да, здається? Білий. Ой, щось взагалі легке. Це щось дуже-дуже легке. Так, браслет. Ну, звичайно. А, незвичайний, ладно. На магнітові. Окей, прикольна штука. Такий браслет. Типа а-ля двойний. Ну, не на мою руку явно, це на меншу або на жіночу. Ну, на, на чоловічу також може бути, мабуть, зараз подождіть, як я тут. Може і на мою, що я на долоню міряю. Щас. Да. Блін. Незручно. Коротше, воно сходиться, там ще й зазор є. Ще й прокручуватись буде. О. Такий браслет. Окей. Ну, якщо на мою руку жирну налізло, то сорі, конечно. Ладно. Я не думаю, що це щось дороге, але сама суть. Прикольно, що защолка магнітна. Окей, йдемо далі. Ціну ви побачили. Хочеться так епічно їх доставати, але не завжди виходить. Так. Мені це подобається, але мені не... Чого воно? Ну, кольцо, да, є, окей. Це якось странно. Сорі, конечно, але... Ну, є проба, да. Ну, окей. Чи... Таке кольцо, чепурне кольцо. Чого, чого воно тут оказалось? В коробці. Це друге кольцо, яке ми знайшли за сто сімнадцять пакунків. Я, ну, якщо то ще й золото окажеться, то тоді точно профіт. Але треба знайти ту лінзу. Якби я ще в тому розбирався.
Так, що це таке? А, ніфіга собі. Оце прикол. Навушники. Прик. Такі навушники в кейсі з пленкою даже. Нульц. Так, а що тут пишуть? У мене колись до часів айфона були Xiaomi, точно в такому ж кейсові, але я не бачу, чи це Xiaomi, чи ні. Так, зарядка, шнур. А, ну і тут Китай. Так. Ну, фірми тут нема. Ну ладно. Навушники нові. Прикиньте. Клас. Даже оці штуки ще не здерті. Типу, коли в кейс ставиш, щоб воно фіксувало батарею. Ну і хай так і буде. Оце мені подобається. Я думаю, це гривень двісті-триста має коштувати. В цьому я хоч трішки розбираюся і розумію. А що мені з тим робити, я не розумію. Напишіть, це в ломбард нести, чи куди, чи як його продати. Ну, тут, от, ціну ви побачили. Так, поїхали далі. Жовтий пакет. Боже, заскочували. Ніколи не розумів, навіщо ще... Ну, я то проходжу теж скотчем. Ладно, забудьте. Так, що у нас тут? Годинник. Casio. Тут... Е... Короче, ремішок під заміну точно, походу. Тут зві... звіна одного не хватає. Цього такої палички, що вставляється сюди, походу. Да. Ну окей. Такі часи. Casio. Я таких не бачу. Ну, я то взагалі... Це інтересна механіка чи ні? От як зрозуміти, якщо не... Я вже запитав, так мені ніхто й не відповів. Якщо на часах не пишеться кварц, це сто відсотків механіка чи ні? Ну, не йдуть. Що тут пишеться? Water, water resistant Японія. Ніхера собі. Japan написано. Casio. тисяча триста тридцять два в серії. Прикол. Може, навіть дорого коштують. Подивимось. Так, що тут? Щось, щось м'яке. От м'яке мені вже не подобається. Після отих рукавиць, після рукавиць я е, розчарований. Тому не рукавиці, але шкарпетки. Тоже шкарпетки нам вже попадали.
Так, скільки тут? Теж так само п'ять, два, три. Да, так само п'ять, п'ять пар білих шкарпеток, прикольно. А, дивіться, різні такі значки. Типу на кожній парі. Такі. Це щось незрозуміле. Такі і такі. Ну окей. Знову розмір великий. Добре, хай буде. Носки це щось. Так, я не пам'ятаю, скільки нам обійшлись ті, але ціну ви точно побачили. По-моєму, сто двадцять гривень я знаходив таку, типу, по п'ять пар. По-моєму, сто двадцять п'ять гривень, щось таке. В будь-якому випадку ви ціну побачили. Так. Щось е- легке. А пакет який незручний. Що я тут такое? Так, ні. Я думав, це якась лінза. Дивіться. З ю ес бі-шкою надо павербанк. Щас я принесу павербанк, подивимось, що воно таке. Якщо ви думаєте, чому це я такий красивий зараз тут, в такій інтимній атмосфері, то це оця штука. Це виявилася лампа. Я не знаю, чи вам добре мене видно, але це просто шикарна штука. Її можна круто використовувати в таких зйомках, особливо якщо камера айфону це все ловить. Але виглядає обалденно. Як ви зрозуміли, я в захваті. Це дуже крута знахідка для мене. Я буду це використовувати в своїх відео. В якихось, можливо, ви навіть це побачите. Але це просто круто. Це сама крутіша знахідка сьогодні точно. Так, і в нас останній пакет. Якщо я не помиляюся, і нарешті я можу прощатися з цією коробкою, яка допомагала мені стільки часу. Розпакуємо останню. Так, і це навушники. Якісь. Ну так. Прикол. Дивіться, які наушники. Ого. Клац, клац. І побіг. Обалдеть. Прорезинено все. Тут блок управління. А ще й мікрофон є. Та ти що, дивіться, зацініть. Виглядають бомбезно. Так, ю ес бі-шка для зарядки. Прикольно, два мікрофона. Ну, тобто об'ємний звук має бути для того, хто вас слухає, чудовим.
Прикол. Ніфіга собі. І це також, я так розумію, нові. Дивіться, ця штука не розкрита навіть. Тобто вони реально нові. Так. Тут навіть якась а, кейс, мобікейс, аксесуар. Ага. Mobile case аксесуари. Отак от. Магазин називається. Окей. По-моєму, крутяк. Так, як це вставити обратно? Ну що, чесно кажучи, так, не шурудим і розмовляємо. Чесно кажучи, завершення, я думав, буде набагато гіршим, чесно. Але в цілому, в цілому я задоволений. Прибуток ви побачили за сто сімнадцять випусків. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця розпаковка, чи купувати щось нове на Укрпошті, на аукціонах, чи ні.